Тим, хто обзаведеться обладнанням до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, пообіцяли відстрочку по перевірках. Якщо поставити касовий апарат заздалегідь, фіскали обіцяють не чіпати аж два роки. А на тих, хто не використовуватиме касові апарати, чекає штраф.
За невикористання касових апаратів при проведенні готівкових розрахунків застосовуються штрафні санкції. За першу невидачу одна гривна, за повторну невидачу сто відсотків непробитої суми через касовий апарат. Починаючи з третього випадку, це п'ятикратний розмір суми, який не проведений через касовий апарат, на який не виданий розрахунковий документ.
Перелік дозволених для використання реєстраторів розрахункових операцій є на сайті фіскальної служби. Останні зміни відбулися двадцять сьомого квітня. До цього, згідно з Держреєстром, можна було придбати касові апарати вдвічі дешевше. Нині ж один касовий апарат коштує в середньому від шести до десяти тисяч гривень. Усе залежить від виробника і моделі.
Виробник дає рекомендовану ціну. Апарат розрахований на сім років роботи. Якщо Верховна Рада не прийме якогось закону, бо було таке, що нові апарати відпрацювали по півтора-два роки, і згідно закону в тринадцятому році прийшлося купувати знову новий апарат.
Витратились на касовий апарат, готуйтесь і до постійних видатків на його обслуговування. Щороку мінімум пів тисячі гривень. На додачу оплата за послуги так званої компанії «Еквайра», яка забезпечує зв'язок касового апарату з серверами Державної фіскальної служби. Щокварталу потрібно буде сплачувати сто п'ятдесят гривень. До таких новацій скептично ставляться підприємці. Мало того, що новації ніхто до кінця не роз'яснює, ще й нові витрати з'являться.
Якщо стоїть черга з тридцяти чоловік, хтось бере двісті п'ятдесят, хтось бере п'ятсот грам, хтось бере літр, півтора, два, три. І затримувати чергу просто виходить, щоб двадцять клієнтів обслужити, треба буде потратити сорок-п'ятдесят хвилин часу, щоб кожному вибити чек. І касовий апарат собі дозволити купити приватний підприємець, просто вийнявши з оборота свої кошти, не кожен може.
Такі зростання витрат, прогнозують фахівці, призведуть до того, що частина малого бізнесу піде в тінь, інші вимушено підвищать ціни на продукцію і послуги. Зрештою, за такі новації втридорога розплачуватимуться покупці.